В вільному житті до війни, буквально у рік я працював на інтернет-провайдері, виходить. А так в загальному по Європі їздив, працював по Європі. Збройні сили я потрапив у 2017 році. Тоді, виходить, я попав ще на зрочку, відслужив 4 місяці і підписав контракт. У 2021 році у мене контракт закінчився, буквально 11 місяців я всех відпочити. Почалась повномасштабна війна, і 28 лютого 2022 року я повернувся назад. Другий інтернаціональний легіон почав формуватись, виходить, на полігоні, де я служив в той момент. Я хотів перевести ще трішки раніше. Там формувався перший, мені, на жаль, не вдалося. І потім вдалося вже перевестись в 23-му році до другого легіону. У легіоні я санітарний інструктор, ну і паралельно командир М-13. Її перша чергова задача це евакуація поранених. Також ми можемо допомагати нашим побратимам там, провести ротацію, доставити якісь посилки чи витягнути техніку, яка застрягла, тому що в неї є така можливість. І, ну, в принципі, для того вона і створена була. Керувати нею абсолютно не важко. Ну, тобто нам, нам дали на навчання тоді два тижні. Навчання навіть раніше трішки закінчилось з розрахунку того, що вона прийшла берка, і нам потрібно було виїжджати. В загальному на ній можна навчитися з'їздити буквально за години 3-4. Там абсолютно нічого важкого немає, так як це американська техніка, вона на автоматі, вона практично все робить за тебе. Умовно, можна і порівняти з якимось автомобілем на автоматі. В управлінні вона дуже спокійно поведеть себе дуже легко. І тобто, якщо на холодний розум все робити, ця машина просто ідеальна. Якщо 300-й важкий, ну у нас немає виходу, ми мусимо за ним їхати. Тому що ми розуміємо, що там кожна година, це як то кажуть, на вагу золота автоматом її прошити нереально. Кулеметом також пряме попадання міни, якщо це в ка наприклад, я думаю, вона витримує спокійно. Якщо що серйозніше, лобове попадання, ну тут вже важко що сказати. Наїзд на противотанкову міну вона витримує також. Ну, вона виходить з ладу, тобто вона має пошкодження, але екіпаж переважно всі в більшій мірі, і він залишається живий. У нас навіть була ситуація, і друга МК не їхала на міну противотанкову. Всі живі, лише, знову ж таки, командир машини, там легкий 300 був. Ну, навіть не легкий він середній, тому що йому осколками лице посікло. Тому що нюанс, як їхати з відкритим люком, це небезпечно з одного сторони, але з іншої сторони, якщо ти підеш по тріплексах, бувають такі моменти, що по них нічого абсолютно не видно. І немає інакшого виходу, як від'їхати з відкритим. Ми працювали з попередньою бригадою в часу Ярі, і їхня МК виїхала з поля бою після того, як в неї влетіло 13 півішок. І вона своїм ходом виїхала. По, умовно, по хорошій дорозі вона може їхати 60-70 навіть 80. Якщо це в таких умовах, як ми зараз Чорнозем було, то вона їде помаліше. Ну, але вона йде впевнено, тобто завжди впевнено, що ти йдеш до точки. В екіпажі ми їздимо завжди двоє. Тому що ну, завжди мусить бути ще взаді ще один медик, який буде дивитись за трьохсотим. Тобто дивитись його стан, чи все добре, чи все стабільно, тобто, ну, і в загальному допомагати їм загрузитись. Коли ми під'їжджаємо під позиції, буває по-різному. Якщо легкі, вони заходять через дверку. Там є. Якщо там важкі, ми опускаємо апарель. Раз наїхав на дистанційне мінування. Ну, гусениця отримала пошкодження, але ми продовжили рух. Ми продовжили рух, встигли загрузити трьохсотого важкого, розвернулись вже буквально кілометр. від'їхали від позиції, від якої ми евакуйовували, і просто стався розрив гусениці від пошкоджень. Буквально через 15 хвилин під'їхала коробочка суміжників і погрузили пораненого а також суміжника. І... Поїхали на стабілізаційний пункт, де була йому надана допомога, і в подальшому він був відправлений на відковий госпіталь. Я відразу віддав команду, що всі вийшли з замки. Там, виходить, відразу була посадка, і щоб відразу знайшли якісь укриття. Ну, за той час я заголошив машину, вийшов з неї, закрив її і висунувся також в сторону посадки. Перед тим. Як в нас злетіла гусениця, розірвало її, ще було три триходи артилерії. І тільки після того ми, ми змогли вигрузитися. От буквально в метрах 50 навколо ну на Росії не було, виходить, три пригоди, але були в районі МК до 50 метрів. При тому, що там злітає гусениця, вона стоїть на катках, які дають змогу її умовно нав'язати на буксир. В той самий вечір ми спробували ошкошом витягнути її з але через погодні умови, щоб у мороз, болото і постійні підйоми спуски, нам вдалося її відтягнути буквально на метрі 800 кілометрів. Ну але цього було достатньо, щоб ворог просто подумав, що ми її вокуйнули повністю, що, тобто її вже немає на полі. Ми її трішки відтягнули, виходить, у нас не було виходу, ми були змушені її залишити, тому що серед поля особовий склад, плюс дві бронетехніки, це дуже велика ціль. Ми прийняли рішення, що ми на, на даний момент залежаємо. І якщо все буде добре, якщо її не знайдуть з дронів і просто артилерія її не розіб'є, ми спробуємо її, спробуємо її витягнути звідти. На наступний день ми знову ж таки по сірому приїхали. Почали підготовку евакуації. Е, евакуація знову ж таки, ну, підготовка тривала не дуже добре, тому що знову ж таки ворожі дрони літали. Артилерія працювала, але все ж ми змогли підготувати її. Ми періодично просили наших дронщиків за нею дивитись, чи вона ціла, чи є нам якийсь сенс ще планувати якусь евакуацію в подальшому, чи вже просто не буде змісту її планувати. Стоп, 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 стоп. Стоп, волна тривожка. Окей, анковінців чек. Так, все тако вона стоїть. Ось тут гуслі нема і вона тут тако таков Ось тут чуть-чуть зарита. Тут гусля є. Але все ж таки нам повезло. Ми знайшли танк е, суміжників. Знову ж таки, поїхали по зірому. Підготували все, троси зацепили і просто чекали, поки прийде танк. Зацепили троси. Танк спочатку йому важко було, чисто через те, що м 113 вона стояла в Трошки, трішки літ розтанув, і вона в землю, виходить, зайшла. І йому дуже важко було, але під одну горку він її зміг витягнути і порвались троси. Тобто ми евакуацію знову ж таки на один і дві відклали. Ми знайшли вже потім танкові троси. Ми приїхали знову ж таки. Знову почали все підготовлювати. Ну, відпрацьовувала знову ж таки артилерія. Ну вони не попадали, слава Богу, повезло. Знову викликали коробочку, приїхав, приїхав екіпаж, і на цей момент нам вдалося її витягнути до населеного пункту, де ми її знову ж таки на хвилин 40 залишили, чисто з тим, що танчик далі не міг тягнути, і ми приїхали у Шкошу вже і до кінця евакую, евакуювали. Якось так. Тут горбок далі. Тобто основна проблема в цьому горбку. От, чесно, нам просто повезло це, що вона стояла між двома виходить, такими паурбами. Вона в низині стояла, і просто, можливо, в ту сторону ворожі дрони не так часто залітали і вони просто її не бачили. Чисто, можливо, от, от везіння, бо інакше мені не скажеш. Ну, з одної гусениці проблем не було. Нам повезло, що ще катки були цілі, тобто резина не полопала, це було чудово. З другої тіш, трішки важче було. Вона не хотіла ставати на місце, не хотілося там забиватись до, на ну, докупки. Ну, але, дякую ще хлопцям, все вдалося. Машина зараз на ходу. Просто там лишились нюанси, просто от, завершити з нею все. І вона в повній бої готовності. Ми не обладнували під медичні потреби, тому що. Ти не знаєш завжди скільки тебе буде трьохсотих. Та як там місця багато, і умовно трьохсотих можна носілками занести і положити на землю, і він там не буде їздити, буде триматись добре. Тобто ще медик паралельно буде підтримувати, щоб носілки самі не їздили вправо-вліво. Тобто, це модифікація також КЖМ, це командно-штабна машина. Та як це евакуація з передньої точки до стабілізаційного пункту, тобто ми туди нічого не встановлюємо, тому що ну по факту на ходу ти нічого не зробиш абсолютно. Там ні катетра, ні якісь ін'єкції ввести, ні перемотати добре, ти нічого не взимеш просто. В тебе є час, і ти стараєшся за той час максимально швидко їхати до стабілізаційного пункту. Якщо людина тяжка, то машина абсолютно не жаліється. Там, знає, як то кажуть, вижимається все, тільки щоб швиденько доїхати і передати його на стабілізаційний пункт. Для того, щоб щось зробити, це або потрібно зупинятись десь просто, або... Або просто їхати швидко, і все а первинну допомогу їм надають на позиціях безпосередньо бою медики.